Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо вивчати англійські слова легко і ефективно. Сьогодні вивчимо найбільш вживані англійські дієслова. Це перша частина. До кожного дієслова буде приклад, транскрипція. Ви також зможете перевірити, як гарно їх запам'ятали. На нашому каналі є багато відео по вивченню англійських слів, граматики, багато практичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Щоб краще запам'ятати, повторюйте слова і приклади вголос разом зі мною. Почнемо з дієслова support – підтримувати. Support. Наприклад, I support my family. I support my family. Я підтримую свою родину. Develop – розвивати. Develop. Наприклад, the country develops its economy. The country develops its economy. Країна розвиває свою економіку. Наступне дієслово try – спробувати. Try. I'll try to get a good job. I'll try to get a good job. Я спробую знайти гарну роботу. Return – повертатися. Return. They returned home. They returned home. Вони повернулися додому. Наступне дієслово use – використовувати, користуватися. Use. We use a lot of water every day. We use a lot of water every day. Ми використовуємо багато води щодня. Ще один приклад. Do you know how to use a computer?
Do you know how to use a computer? Ви знаєте, як користуватися комп'ютером? А тепер давайте перевіримо, як ви запам'ятали ці дієслова. Пригадайте, будь ласка, дієслово підтримувати. Support. Support. Підтримувати. Як буде розвивати? Develop. Develop. Пригадуємо дієслово спробувати. Try. Try. Спробувати. Як буде повертатися? Return. Return. Повертатися. І пригадаємо дієслово використовувати, користуватися. Use. Use. А тепер переходимо до наступної порції дієслів. Explain. Пояснювати. Explain. He explains well. He explains well. Він гарно пояснює. Follow. Follow. Слідувати. I followed her advice. I followed her advice. Я послідувала її пораді. Produce. Виробляти. Produce. Наприклад, France produces much wine for export. France produces much wine for export. Франція виробляє багато вина на експорт.
Appear – з'являтися. Appear. His interview will appear next Sunday. His interview will appear next Sunday. Його інтерв'ю з'явиться наступної неділі. Change. Змінювати. Change. Наприклад, she has just changed her job. She has just changed her job. Вона щойно змінила роботу. А тепер давайте перевіримо, як дієслова запам'яталися. Прошу не засмучуватися, якщо не всі дієслова або мало дієслів запам'яталися. Зазвичай потрібно декілька разів їх опрацювати, а потім використовувати в мові. Тому дуже раджу з цими дієсловами скласти якісь простенькі свої приклади. Прошу пригадати дієслово пояснювати. Explain. Explain. Як буде слідувати? Follow. Follow. Слідувати. Пригадуємо дієслово виробляти. Produce. Produce. Виробляти. Як буде з'являтися? Appear. Appear. З'являтися. Дієслово змінювати. Change. Change. Вивчимо ще одну групу дієслів. Hope. Сподіватися. Hope.
I hope to leave work early today. I hope to leave work early today. Сподіваюся, що сьогодні піду з роботи раніше. Decide. Вирішувати. Decide. I can't decide what to do. I can't decide what to do. Я не можу вирішити, що робити. Наступне дієслово. Receive. Отримувати. Receive. Did you receive my package? Did you receive my package? Ви отримали мій пакунок? Reach. Досягати. Reach. For example, the temperature reached forty degrees Celsius. The temperature reached forty degrees Celsius. Температура досягла або сягнула сорока градусів. Raise. Піднімати. Raise. The supermarket plans to raise prices. The supermarket plans to raise prices. Супермаркет планує підняти ціни. І ще одне дієслово need – потребувати. Need. I need your help. I need your help. Мені потрібна твоя допомога. А тепер перевіряємо. Пригадайте дієслово сподіватися. Hope. Hope. Сподіватися. Як буде вирішувати? Decide. Decide. Вирішувати. Пригадуємо дієслово отримувати.
Receive. Receive – отримувати. Як буде досягати? Reach. Reach – досягати. Пригадаємо дієслово піднімати. Raise. Raise – піднімати. І дієслово потребувати. Need. Need – потребувати. Сподіваюся, що наші уроки допомагають вам у вивченні англійських слів і поповненні словникового запасу. Підтримайте нас вподобайками та відгуками. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.